Цей контент створено виключно в розважальних цілях для обговорення різних тем, описаних в книгах. Все сказане у відео є виключно думками учасників обговорення. Даний відеоконтент містить спойлери обраної книги.
Всіх вітаю! Ми angel'ssecrets, я Настя.
Я Даша.
І сьогодні ми хочемо поговорити про книгу «Місто дівчат» автора Елізабета Гілберт.
Да, і я думаю, для початку ми так розкажемо предісторію, про що саме книга.
З чого все почалось?
Да, сама книга написана у вигляді листа самої Вів'єн, головної героїні, до Анжели.
До Анжели.
Анжела – це дочка
Донька коханого... Донька...
її коханої людини, можна так сказати.
Так.
Ось. Історія починається з того, що Вів'єн кидає коледж Васару, тому що їй там не подобається. Вона недисциплінована дівчина, їй не подобаються дівчата, з якими вона там навчається. Вона максимально творча, така повітряна, вітряна особистість. І батьки її відправляють до тітки Пег у Нью-Йорк, тому що вони також вже трошки не можуть терпіти Вівіан. І вона відправляється до Нью-Йорку потягом, їде вона, трохи її речей і її швейна машинка.
Так. Це обов'язковий атрибут.
Так, ця швейна машинка доволі таки крута, класна модель. Вона дісталася їй від її бабусі, чому, в принципі, все, що вона вміє шити, і взагалі її такі навики пошиття, їй так, з цього всього її навчила її бабуся, за що вона їй дуже вдячна, і вона насправді за нею дуже сумує, тому що не так давно вона і померла від цього часу, і Вів'єн від цього через це теж дуже переживала, і це дуже такі...
Угу. Так. Ну, болісний момент для неї це вдарило по ній, до того ж вона доволі юна.
Так, і вона їде до Нью-Йорку. Вона довго чекала на вокзалі, доки її зустрінуть, тому що вона не знала, хто її може зустріти там.
І, до речі, ще що хотілося я таке маленьке уточнення. Коли вона знала, що вона їде до тітки Пег, але вона не знала, в яких умовах, де, з ким вона буде жити.
Де вона взагалі?
Вона не знала, чим живе її тітка.
Так, і вона приїжджає, її забирає Олів, це помічниця тітки Пег, і вона одразу їй не дуже сподобалася.
Та й мені, як я почала читати, для мене Олів відразу стала якоюсь негативною такою особистістю.
Вони один одному не сподобались, мені здається.
Вона мене відразу відштовхнула.
Така дуже строга, дуже така вимоглива, трошки дратівлива, я б по собі сказала, <laughs> да, toxic прям такий дівчина, але Ну, від неї її професія, можливо, навіть цього вимагала, тому що вона по факту все контролювала в театрі саме з боку фінансів, з боку там якихось організаційних питань.
Токсична. Ну так, якби не така людина не з таким характером, можливо, було б ще тяжче.
І театр вже ще раніше загнувся. От.
Так.
Тому історія продовжується, коли вони приїжджають до театру Лілея. Тоді тільки закінчується вистава, і Вівіан якраз потрапляє в оце закулісся театру, і насправді її дуже надихає.
Угу.
Її дуже надихає, де все, можливо, ти такий трошки, такий творчий хаос, такий творчий безлад, і воно все так відбувається дуже бурно, і той туди, той туди. Вона потрапляє якраз на вечерю деяких акторів і танцівниць, тому що деякі працівники театру Лілея жили в самому театрі, просто на третьому, там, четвертому поверсі.
Угу.
І Вівіан також поселяється, їй дають кімнату колишнього чоловіка, тітки Пег.
Так.
От, завдяки тітка Пег з чоловіком її самі заснували цей театр.
Але вони з часом розлучилися.
Ну, так, і вона займає його кімнату. В перший вечір вона прям дуже проникається цією атмосферою самого Нью-Йорка, від їх розповіді.
Їй це подобається.
Ну, да, от вона начебто потрапила в своє місце, їй вона ще отак прям в своїй тарілці, тому їй там все дуже подобається. І одразу ж її зацікавлює Селія. Ми якраз перейдемо до неї трошки пізніше. Селія, вона була така...
Але справді Селія, вибач, що перебиваю, але саме Селія, завдяки Селії вона відчула атмосферу Нью-Йорк 40-х років, періоду, в який відбуваються ось події всі.
Да.
Завдяки саме Селії.
Так, і ще треба наголосити, що це період, коли в Європі розгортається Друга світова війна, але в Нью-Йорку, в такому богемному їхньому житті, насправді,
Тому саме Нью-Йорку 40-х років ніхто про це не думає.
да,
Не можна говорити, напевно, про всіх, але саме цей прошарок, вони не думають про це.
такий прошарок,
Вони думають про розваги, про вечірки, про своє життя, про життя, в якому їм дозволено все, де вони можуть робити, що хочуть. І ми тут можемо проговорити про саме ця книга, вона натягнута всі цією атмосферою цього Нью-Йорку.
да, от прям пронизана кожна сторінка оцим таким розпусним, таким вітряним, якимось непостійним, дуже сумбурним таким життям.
Так. Але в той же час таким цікавим життям.
Да.
І тут ми можемо перейти до Селії, якщо ми вже заговорили про цей Нью-Йорк, то Селія це, можна назвати подругою.
Так.
Це подруга була Вівіан, це танцівниця театру Лілея, одна з таких, можна сказати, найвідоміших танцівниць. І саме Селія почала виводити Вівіан в цей світ Нью-Йорку, на всі ці вечірки, зустрічі, на всі ці знайомства з чоловіками. Весь цей світ Вівіан змогла поринути завдяки Селії. Селія, для мене особисто, дружба Вівіан і Селії, це не було, я не могла, читаючи, назвати це прям такою дружбою, ну прям дружба-дружба.
Ну да.
Але в цей момент я хочу згадати один вчинок, де Селію зґвалтували. І цей момент, коли Селія, розуміючи всю цю ситуацію, відправляє Вівіан, щоб та втекла, щоб вона не потрапила до цих чоловіків. І цей момент, ну, це момент такого захисту.
Селія проявляє, так, Селія проявляє себе, наче так навіть старша сестра по відношенню до Вівіан, рятуючи її і жертвуючи собою, тому це насправді такий доволі сильний момент.
Також ми не можемо не поговорити про тітку Пег. Це також доволі така значима особа в житті Вівіан.
Вівіан.
Так хочеться сказати, Селія. Вівіан і Пег, вони були доволі схожі, це були дві творчі особистості. Були вони схожі цим своїм прагненням покращувати те, чим вони займаються. Вони проживають все те, от так, як проживала Вівіан на пошиття одягу, для неї це було справа життя, душі, вона розумілася в цьому, так само, як і Пег.
Ну, справою життя.
Для неї театр – це було те, чим вона жила, в неї не було дітей, і це була її дитина.
Да, так як її дитина. Да.
І
Хоча хочеться сказати за те, що театр Лілея не був прибутковим. Якщо вони виходили там в нуль або трошечки прибутку, то це вже було супер. І там, ну, це було доволі така проблемна діяльність, так скажемо, тому що то щось зламалося, то постійно ж треба платити зарплатню акторам, то там не збиралося достатньо глядачів. І, ну, цих проблем було достатньо, але все рівно це не заважало їм продовжувати свою діяльність.
так, і для мене Пег, як я говорила, що Селі, не про Селі, я говорила, що Олів мене відразу відштовхнула, то якщо говорити про Пег, через книгу навіть, через ці сторінки від цієї людини віє якимось теплом, затишком, комфортом.
Так.
Ну, от вона прям така тітка, до якої хочеться приїхати в гості.
<laughs> Так.
Да.
Так, про Пег ми поговорили. Ми знову таки повертаємося до атмосфери Нью-Йорку. Ніяк не можна відійти від цієї теми, але не в цій ситуації, коли вся книга пропитана цим.
Да.
Хочеться далі вже перейти до Френка. Френк – це людина, з якою Вівіан, це кохана її людина, але далі можна буде поговорити про їхні романтичні стосунки, але не зараз. Бо саме через Френка Вівіан стався скандал, через який Вівіан змусила повернутися в своє життя назад.
Так, цей скандал, так скажем, перекреслив її життя, і насправді через нього вона справді була змушена повернутися назад додому, але вона...
Ну, взагалі, давай про те, як стався цей скандал. Вівіан познайомилася з Лоренс, це була дружина Френка.
Френком.
Тут ви вже можете зрозуміти, Френк був одруженою людиною.
Їх з Френком познайомила Лоренс, і потім якось так все закрутилося у Вівіан і Френка, що вони переспали. І потім про це дізналася, і розгорівся насправді дуже великий скандал, який вплинув не лише на репутацію Вівіан, а й на репутацію Лілеї, тому що скандал був доволі таки масштабним. Через це,
Так, наскільки б не був би Нью-Йорк в ті часи вседозволеним, але ця тема, це була таки скандальна тема.
да. І Вівіан змушена повернутися додому, але вона не полишає улюбленої справи, вона продовжує займатися пошиттям одягу.
Так.
Потім вона через деякий час вона повертається назад до Нью-Йорку і навіть відкриває своє ательє.
Так, і це... Так, і ми вже поговорили про всі ці вчинки, про всі ці скандали, і в мене тільки одне питання, чи є якісь виправдання її цим діям, от на твою думку?
Я не скажу, що її дії можна якось виправдати. Можливо, можна їх якось пояснити, тому що насправді так Вівіан вирвалась на волю. Бо можна сказати так, що коли Вівіан жила ще з батьками, навчалася в коледжі, її спілкування з однолітками навіть було обмежено, і її бажання, вона не могла розкривати свої бажання, отак, я сьогодні захотіла, це зробила. А вона приїхала в Нью-Йорк, і вона відчула цю самостійність, цю вільність.
Сам Нью-Йорк підштовхував до всіх цих дій.
Так. І насправді, ну, можливо, саме через це, неможливо, а так воно і є, вона починає вести такий спосіб життя, можна навіть сказати. Тому от, на мою думку, саме прям виправдання її вчинкам немає. А от що ти скажеш з цього приводу?
Ну, я, можливо, маю пояснення всім цим її діям, виправдання я також не маю.
Не дивлячись на те, в якому вона світі жила, за яких умов і що було дозволено, а що ні. Ну, я не виправдаю її цих вчинок, але десь в голові, десь я розумію, що її до цього підштовхувало і що на це впливало. Та сам Нью-Йорк, в якому можна було все, що ти хочеш, просто. Нью-Йорк дозволяє, ну. Тому це одне з таких пояснень. Світ, в якому жила, люди, які її оточували, це також впливало. Тому якесь маленьке відсоткове пояснення цьому є, але виправдовувати її я не збираюся, і я виправдовувати її ніяк не можу.
Так, але важливо зауважити те, що її стосунки з Френком продовжилися, вона повертається до Нью-Йорку. Не можна сказати, що вони були чоловіком і дружиною, ні.
Вони не були одружені.
Вони не одружені були, і, можливо, у них неможливо, а у них навіть не було кохання в класичному розумінні цього. Проте у них була якась платонічна любов, у них був зв'язок, і дуже міцний зв'язок.
Це були романтичні стосунки, було дуже багато саме показано прикладів, вчинків, як вони відносилися один до одного, як відносився Френк до Вівіан. І ці його вчинки відразу можна зрозуміти, що це те саме щире кохання, що це та не так прив'язаність, як просто от це її людина.
Так.
І це доволі такі були щирі у них відносини.
Да, тому все-таки, як-ніяк, але знайомство з Френком, ці, так скажемо, стосунки з Френком дуже вплинули на її життя, на її саму, і, в принципі, в неї таких уже стосунків за все життя і не було.
Та ні.
Вона лишалася, вона любила тільки Френка.
Так.
От.
І розповідаючи про це все, можна було вже забути про те, що ця книга була написана в форматі листа до Анжели.
Листа
Анжела — це була донька Френка.
Френка, що було такою, скажімо, таємницею, навіть не за...
Так, ну це була таємниця, так, це була таємниця.
Да, тобто вона, Вівіан дізнається про це
Доволі пізно таки вже, якщо...
дуже пізно. Навіть, можливо, після смерті не
Так, здається, так. Можливо, я вже забула, але мені здається, що це було вже після смерті.
Після смерті Френка вона дізнається про його дочку.
І в кінці, мені здається, книги... Для мене кінець книги видався сумним. Ну, для мене особисто він був сумним. Чому?
Бо саме в кінці книги до Вівіан приходить якесь розуміння всього, розуміння її стосунків з Френком, що вони почалися не з того. Вони почалися не з того. І мене дуже розчулили моменти, коли Вівіан просила вибачення в Анжели перед Анжелою і перед її матір'ю. Хоча матір Анжели Лоренс вже померла на той час, і Френк.
Лоренс.
Саме Анжела написала Вівіан через 10 днів після смерті Френка про те, що він помер, і після цього Вівіан почала писати цей лист.
Смерті.
Вона вибачилася, вона все зрозуміла, вона навіть попросила Анжелу, щоб вони були подругами. І цей момент, коли Вівіан запропонувала Анжелі бути подругами, це був доволі такий для мене теж зворушливий момент. І Вівіан зазначала про те, що я розумію, що ти можеш не погодитись.
Так.
Можна зрозуміти Анжелу.
Але, знаєте, в цей момент приходить таке усвідомлення, що Вівіан вже подорослішала, вона переосмислила все своє життя, весь свій пройдений шлях, і вона розуміє зроблені помилки, вона їх визнає.
Так.
І в той же час вона хоче їх і виправити.
Так, і це доволі такий... Я говорила, мене він розчулив цей фінал.
Ні, насправді це був такий важкий, доволі сумний момент. От.
І для Вівіан, як мені здається, це був тяжкий крок. Бо вибачитись через стільки років, ну, це треба бути сильною людиною. Не кожен може вибачитися взагалі.
І на закінчення, як завжди, ми поставимо оцінку цій книзі.
Так.
Як для тебе оця книга? Тобі сподобалась вона?
Коли ми почали обговорювати, мені здається, що я цю книгу можу оцінити більше, ніж я оцінювала її перед зйомками. Але книга цікава, доволі, ну, книга доволі цікава, книга, можливо, навіть в якійсь частині повчальна.
Так.
Але я, напевно, прочитала цю книгу не в той момент, не в той час і не за тих обставин, тому оціню цю книжку на 8, щоб перед зйомками на 7 оцінювала, зараз оціню на 8, бо при обговоренні я
Змінила трошки свою думку.
змінила трішки свою думку, але я раджу вам її прочитати, це цікава книга.
Це цікава, класна історія, да.
Просто я розумію, чому мені ця книга далась так, бо, можливо, не в цій ситуації я її прочитала, і для мене ця книга по вайбу трішки схожа була з тією, що я читала перед нею, і читати дві книги, доволі великі книги, читати схожі.
Було важкувато. От у мене так само, мені здається, що я читала не в той момент цю книгу, тому що я прям переборювала себе, щоб сісти почитати, і навіть трошки змушувала, тому, можливо, вона мені не заходила.
А для тебе як?
Хоча спочатку, як я почала читати, перші сторінок 30 я щось не розуміла, що взагалі відбувається, таке собі було. Але потім, насправді, мене почала вона захоплювати, але в якийсь момент вона мені різко перестала подобатися.
Але от зараз, коли ми обговорювали, я зрозуміла, що насправді я не жалкую, що я її прочитала, мені сподобалося, і, певно, я її теж оцінюю десь на 8 балів, тому для прочитання раджу. Ну, справді цікаво, з цікавими повчальними історіями, насправді, щось, можливо, треба переосмислити і зрозуміти для себе в цьому житті.
От, саме про це хотіла сказати, чи допомогла тобі історія Вівіан щось змінити?
Змінити навряд чи, але переосмислити, можливо, якісь моменти свого життя все-таки так, тому що, ну, тут насправді дуже багато аспектів було, які впливають на твоє життя в самій книзі, і дещо можна для себе
Взяти.
взяти, ну, тобто, в принципі, да.
Чомусь повчитися таки можна.
Будь-яка книга, в принципі, впливає на нас, коли ми її читаємо, тому
Так. Від кожної книги ми щось беремо, не дивлячись на те, скільки вона сподобалася, наскільки вона зайшла, все одно книга вплинула на людину.
ставлю книги лайк. Да.
Взагалі книги.
А що далі?
Так, ну все, я думаю, на цьому можемо закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую тобі за те, що ми з тобою поговорили про це все.
Дякую.
Підписуйтесь на наші соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео.
Ставте вподобайки.
Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночки, десь там, здається.
Дзвіночок.
Ні, дзвіночок має бути знизу.
Дзвіночок знизу.
Дякую вам за увагу і тільки...
Тільки.